Хімічна рівновага може бути зміщена внаслідок додавання до реакційної суміші продуктів реакцій або вихідних речовин. Прикладом є зміна рівноваги в розчині роданіду заліза. Роданід заліза, отриманий в результаті реакції, розливаємо по пробірках. Згідно принципу Ле Шательє, додавання початкових речовин змістить рівновагу в праву сторону, утворення продукту роданіду заліза. До першого розчину додаємо хлорид заліза. Інтенсивність забарвлення посилилася, що свідчить про збільшення концентрації роданіду заліза. Те ж саме відбувається при додаванні роданіду калію. Йони калію і хлору не входять в йонне рівняння. Тому, на перший погляд, додавання калій-хлор не повинно викликати зміщення рівноваги. Додаємо хлорид калію до розчину роданіду. Інтенсивність забарвлення зменшилась, рівновага змістилася вліво. Причиною є зміна йонної сили розчину, що призводить до зменшення активності роданід-йонів та йонів заліза.